Сучасні діалоги. Історія на уламках. Виставка художника Паоло Койя, яка відкрилася у Дніпрі під час тижня італійської мови та культури в Україні. Над підготовкою події працювала спільна україно-італійська команда.
В цю команду входять не тільки працівники нашої компанії, а також італійці, котрі нас підтримали. Це Istituto della Cultura Italiana, сеньор Колонелла, Амбашата Італіана, це посольство Італії в Україні, котре нас також підтримало в особі посла Карло Формоза, в особі консула Франческо Пеше. І також нас підтримав наш почесний консул Італії в місті Дніпро Андрій Здесенко.
Ці роботи, пояснює їхній автор Паоло Койя, спілкування протилежностей на кшталт миру та війни, руйнування та відродження, минулого та майбутнього. Кожна картина – джерело історії про біль, надію та силу для початку нового життя. Багато творів, розповідає Паоло Койя, були продані в інші країни. Гроші художник спрямував на допомогу Зе Се У.
Le mie opere sono un percorso anche mio personale, direttamente dall'Italia fino all'Ucraina.
Всі мої роботи – це своєрідний шлях від Італії до України. Я намагаюся показати зв'язок між двома країнами та народами. Ми всі переживаємо складний момент історії, коли народ України страждає від російської агресії.
L'idea è quella di trovare le connessioni fra le due culture e riuscire poi a sviluppare anche nuovi progetti dedicati sia all'Ucraina che per gli italiani che vivono qui.
Моє велике бажання – допомогти народу України пережити цей трагічний час і знайти інструменти та можливості для підтримки.
Три кімнати, в яких розташувалися роботи Паоло Койя, разом і створюють експозицію. Перший – сталевий герб України, символ незламності та стійкості. Він стоїть як мовчазний протест проти руйнування. Друга кімната – це Україна. В ній твори, що показують війну не як статистику, а як особисту трагедію кожного. Третя зала – Італія. Вона дарує відчуття спокою та краси, які нагадують такий бажаний мир.
Quando mi hanno presentato la location, mi hanno fatto vedere questo luogo, eh, qui c'era un, un semplice buco, ma in realtà già si poteva intravedere in qualche modo la forma del, dell'Ucraina.
Як тільки я зайшов до цієї зали, відразу побачив цей отвір у стіні. Коли я його збільшив, утворилася своєрідна інсталяція у вигляді карти України. Це один із символів, за допомогою якого я можу передати силу та незламність українського народу, який міцний, як стегла.
Eh, l'idea è stata quella subito di poter, ho chiesto il permesso <laughs> per poter aprire questo buco e poter rappresentare.
Роботи Паоло Койя створюють простір для усвідомлення та власної інтерпретації. Він передає своє послання через форму, матеріали та зображення. Паоло Койя закликає до активного співпереживання і демонструє, що, незважаючи ні на що, культура та мистецтво залишаються універсальною мовою для розуміння та єдності.
В цьому якраз основний сенс знаходити якомога більше оцих споріднених історій між італійцями та українцями, котрі надихають на те, щоб створювати такі е, каполаворо е, е, українською шедеври. Е, Е, І для того, щоб їх показувати, для того, щоб вони могли надихати українців, е, робити їх більш щирими, е, більш справедливими, як казав е, Паоло, до того, що взагалі відбувається. І підтримувати один одного – це, це основний сенс.
Познайомитися із виставкою «Сучасні діалоги. Історія на уламках» можна з сімнадцятого по двадцяте жовтня з одинадцятої до дев'ятнадцятої години за адресою проспект Яворницького, двадцять вісім. Офіційне ж відкриття відбудеться дев'ятнадцятого жовтня о тринадцятій за участю Паоло Койя, де гості зможуть поспілкуватися з ним, поставити питання та отримати автограф. Також до заходу приєднаються талановиті італійські шеф-кухарі, які готуватимуть в просторі GIANNIVINO для відвідувачів виставки спеціальне меню. Вони порадують гостей автентичною ломбардійською кухнею. Формат зустрічі відкритий.